Лариса вийшла заміж у 20 років за чоловіка, який старший за неї на 17 років. Це договірний шлюб. Чоловік Лариси, Вадим, пообіцяв новим родичам, що якщо Лариса погодиться вийти за нього заміж, вони зможуть забути про свої фінансові та інші проблеми. Звісно, молодій дівчині не хотілося бачити поряд із собою зрілого чоловіка. Проте вже через декілька місяців шлюбу Лариса покохала Вадима та навіть замислилася про дитину. Цьому році Вадиму виповнюється 37, тож вся його родина приїхала до них з Ларисою в особняк, щоб провести разом декілька святкових вихідних. Серед родичів, присутніх за столом, був і молодший на 10 років брат Вадима Сергій. Він, на відміну від брата, завжди говорить, що думає, та навіть може утнути щось непередбачуване. Проте те, що відбудеться далі, передбачити не міг ніхто. Коли святкування було завершено, Сергій перестрів на проході Ларису та зробив їй непристойну пропозицію. Дівчина подумала, що Сергій випив зайвого, тому промовчала. Але наступного дня ситуація повторилася. Лариса грубо відповіла Сергію та хотіла все розповісти чоловікові. Проте посоромилася, сподіваючись, що через декілька днів Сергій поїде. Під час вечері Сергій розповів усе за столом, сказавши, що це Лариса намагалася його звабити. Почувши це, Лариса впустила виделку. Коли Лариса та Вадим залишилися наодинці, вона намагалася виправдатися, проте Вадим нічого не хотів чути. Він поставив їй ультиматум: або вона перепросить перед Сергієм, або вони розлучаються. Лариса злякалася, що Вадим дійсно її вижене, тож перепросила перед Сергієм. Але на цьому історія не завершилася. Сергій знову почав чіплятися до Лариси, сказавши, що їй ніхто не повірить. Тоді Лариса вирішила погодитися та запросила Сергія до комори, сказавши, що прийде за півгодини. На це Сергій відповів, що буде чекати. Якби вона одразу погодилася, йому б не знадобилося влаштовувати скандал. Після розмови з Сергієм Лариса пішла до Вадима та розповіла все, як є.
І пригрозила, що якщо він ще раз стане на сторону Сергія, то вона вімкне телефон, буде знімати чіпляння на камеру та викличе поліцію, якщо потрібно. А це призведе до великого скандалу в місті. Вадим попросив жінку заспокоїтися. В призначену годину він сам пішов до комори і, побачивши там Сергія, вивів його звідти, схопивши за вухо, та змусив зізнатися в усьому при всіх родичах. Почувши зізнання Сергія, родичі вигнали його з дому та перепросили у Лариси. Вадим також попросив вибачення та сказав, що більше не дозволить нікому ображати Ларису. Після того, як Сергій був покараний, Лариса почала відчувати, що може довіряти чоловікові. Коли про це дізнався Вадим, зрадів. Через рік у пари народився син.